Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що, знову за нею стежиш? Може, годі вже, це марно.
Щодня збираюсь підійти і ніяк не наважусь.
Ти її бачив, а себе, вона у твій бік навіть не подивиться.
Щойно дивилась.
Вона старша за тебе, красуня. А ти що? Не марнуй свій час. Ходімо.
Ось не щастить мені у стосунках. Все не так, всюди омана. Я вже розочарувалась у всьому.
А от у мене ніяких проблем. Усім подобаюсь, як тільки на вулиці з'являюсь, зразу усі машини зупиняються.
Домініка, це ти? Оце зустріч. Ти така гарна, доросла, схожа на топ-модель.
Подругу, може, познайомиш?
Так, це Андрій. Ми навчалися в одному класі.
Який красень, і машину крута.
Ти як? Скільки часу минуло? Роки два чи три?
Бачив, які до неї підходять. Тобі зовсім немає сенсу.
Та бачу.
Та знаєш, за цей час так багато всього сталося. Мене батько в бізнес взяв, тепер і все, гроші, статки. А ти як? Слухай, а поїхали в кафе, там все і розкажеш.
Якщо вирішив, так і підходь. Дівчата люблять впевнених у собі хлопців. А ти все сидиш і нічого не робиш.
А раптом відмовиться мене слухати.
Не відмовиться, купи квітів, вони це люблять.
Мабуть, так і зроблю.
Привіт, тут такі новини.
Завжди у тебе якісь новини, де ти їх знаходиш?
Нещодавно Домініка поїхала на авто зі своїм знайомим.
Поїхала? Зазвичай тебе возять, це ж у тебе шанувальників мільйон. Що, заздриш? Хто він такий?
Він такий крутий, якби не Домініка.
Яка ти все ж таки? Вона гарна, характер супер. Я за неї рада. Поступися їй, не заважай.
Треба зустрітися ще раз, я тобі зателефоную.
Чекатиму.
Які у Домініки цікаві однокласники.
Ось мій номер телефону. Радий знайомству.
Юля, знову ти за своє. Навіщо ти це робиш? Вона наша подруга.
Я завжди повинна бути першою.
Ви бачили Домініку? Вона мені дуже потрібна.
Бачили? З квітами. У Домініки сьогодні аншлаг. Що тобі від неї потрібно? Вона хоч тебе знає.
Та бачила я його, невдаха якась, постійно за нею стежить, а квітку бачила, ну це ж просто сором якийсь. Ось Андрій, я розумію.
Не треба ображати мого друга. Він найкращий, ви просто нічого про нього не знаєте.
Справді, Юля, навіщо ти на нього так? Хлопець симпатичний, позитивний, трохи невпевнений, але це нічого.
Та він чемпіон шахів, золоті медалі з боротьби, інтелектуал. Вона точно в нього закохається.
Не звертай на неї уваги, а троянда чудова. Ось би мені хто подарував.
Чого стоїш? Кажи щось.
Привіт, мене звуть Ілля, а квіти тобі.
Ілля? Ти хто? І що то за троянда? Я троянди не люблю.
Ось це так. Неочікувана реакція.
Що, проблеми? Допомогти?
А ти в цьому щось розумієш?
Та він майстер на всі руки. Зараз все полагодить.
Домініка вибере його. Навіть не намагайся, він крутіше за тебе.
Та я якось ще не претендую.
Скоро вже, я втомилася чекати.
Все, готово.
О, дякую, ти реально крутий. Респект.
Що він сказав? Я крутий. Він що, знущається?
Невдаха якась, а квітку бачили? Це ж просто сором якийсь.
Ти хто? І що то за троянда? Я троянди не люблю.
Та прокидайся ти. Треба вірити у себе. Негайно йди і зізнайся їй.
О, Домініка, стривай! Я бачила того в машині, мені здається, що він тобі не підходить.
Це чому? Класний хлопець, мені подобається.
Він несерйозний. Краще зверни увагу на іншого.
На кого? Ти що, сватати мене прийшла?
До тебе хлопець приходив у двір, шукав тебе, справжній такий, з трояндою.
А той, бачила я його. І що?
Я вважаю, що ти йому не байдужа.
Прощавай, ти мені вже не цікавий.
Що не так?
Знову омана. Чому зі мною так завжди?
Не впадай у відчай, все буде добре. Дивись.
Привіт. Я давно хотів тобі сказати, що ти мені дуже подобаєшся. Я запрошу тебе до кафе. Підемо?
Підемо, таксі викликай.
Алло, таксі?
Куди їдемо?